Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої? Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої? Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «До Основ'яненка». Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають: де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу крізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тілько ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку, отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебети не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що виллю сльозами, насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби малось сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. От таке то лихо тяжке. Батьку ти мій, друже, блужу в снігах, а сам собі, ой, не шуми, луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров, знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш, співай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну ще раз я побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Григоровича Шевченка «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коли його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доня мою, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками старости бояри? В Московщині, доня мою, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька встає, а дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори усе покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Поклін тобі, Тарасе.